Перше очко у першій лізі. У стартовому домашньому поєдинку сезону головківський «Украгроком» зустрічався із футбольним клубом «Суми». Захисну лінію гостей склали три екс-захисника кіровоградської «Зірки» – Олег Котелюх, Тарас Дурай та Олег Давидов. А от у складі господарів на поле вийшли аж п'ятеро новачків. Усього ж у міжсезоння контракти з командою підписали 10 гравців.
Они уже проиграли в первой лиге, в высшей лиге. Это ребята, которых я за ними следил. И мы когда повысились в классе, мы поняли, нам надо усиление игры и вообще всего. У нас просто мало времени было. Но я думаю, сейчас ребята оботрутся, почувствуют друг другу плечо и будем делать результаты.
Після невеликої розвідки аграрії влаштували облогу воріт суперника. На 11-й хвилині нападник Євген Фальковський ударом у падінні через себе струсонув поперечину воріт сумчан. А за 3 хвилини «Украгроком» таки забив. Але радість автора голу Віталія Пономаря була передчасною. Арбітр зафіксував положення поза грою. На 17-й хвилині рефері зі Львова Андрій Грисьо знову прийняв сумнівне рішення, не зреагувавши на удар по ногах гравця «Украгрокому» у штрафному майданчику гостей. Тож у наставника наших земляків Юрія Гури є всі підстави бути незадоволеним суддівством матчу.
Я не скажу, что там как-то предвзято они там к нам относятся. Ну, это, я же говорю, что тяжело комментировать судейство, я никогда не хочу комментировать. Были недовольны, я думаю, это решать инспектору действия арбитра.
Далася взнаки і давня хвороба головківської команди – погана реалізація гольових моментів. Із вбивчих позицій у ворота не влучили і дебютанти Євген Лозовий та Артур Сірик, і досвідчений Євген Фальковський. У підсумку нічия 0-0, якою більше задоволений коуч гостей.
Игра очень хорошая была. Хорошая команда у вас. Мы знали, что первая игра домашняя, будет настрой сумасшедший, потому что ребята хотели показать ваши, что у вас действительно команда очень хорошая команда. Я доволен игрой, очко взяли тоже, это тоже хорошо.
Його візаві Юрій Гура каже, команді просто не вистачило часу на відпочинок після минулого сезону та підготовку до нового чемпіонату.
7 дней было на селекцию, 7 дней на подготовку. И я думаю, что мы еще покажем свой характер и результаты.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.